Знаєте, коли йде мова про угоду, насправді це елементарне, тупе, примітивне шахрайство. Наперстки і нічого іншого. Причому американцям воно 100 років не потрібно. І вони дуже скоро підставлять нашу владу, але є домовленість поки що не оприлюднювати справжню угоду. Ту, де все заховано. Просте, елементарне пояснення на пальцях. Який розмір мала той проект угоди, який вкинули в Україні, правда, через Железняка? Вкинули не наші урядовці, тому що там Зеленський все пропісочив, шукав, як міг з поліграфом, хто здав цей текст. Це страшна історія, бо чим по дурості своїй підтвердив, що цей текст дійсно існував і був переданий в Україну. Тому що насправді текст був зданий за Америки. Саме звідти нам його і вкинули. Ну, власне, Железняку, а далі він же його поширив. Просто, мабуть, була домовленість, що списати на наш уряд. Отже, той текст мав у тому вигляді, якому він був, тим шрифтом, всім я це як його проглядав, десь 58-60 сторінок. Цей текст, який опублікований зараз, нової, той угоди, яку підписали. Саме підписали. Він на сайті уряду висить офіційно, з підписами, відповідно, міністра Бессента, нашої віце-прем'єрки Юлії Свириденко і все подібне. Разом з усім він становить 12 сторінок крупним шрифтом, з яких перша сторінка – це преамбула, а 12-та сторінка – це тільки підписи. І того у нас 10 сторінок крупним шрифтом, таким як там був, було б 6 сторінок приблизно, 6, ну може 8, від 6 до 8 сторінок. А тепер дивимося на текст. В цьому тексті дійсно нема найгірших, найганебніших, найболючіших моментів. Але вони не виправлені. Цих моментів не може не бути. Їх можна або написати в вигідній для України формі, або написати в невигідній формі. А повністю їх усунути з угоди не можна. А їх нема. Чому нема? Тому що повернулися до старої домовленості. Давайте не будемо топити дорогого нашого Володимира Олександровича. Угода, яка відкрита, яка має бути ратифікована в парламенті. Вона проходить фактично як рамкова угода. Все решта перекинули розподіл продукції, розподіл коштів, розподіл сфер управління в цьому фонді і все інше, те, що викликало найбільший жах, найбільше несприйняття. Воно перекинуто в дві інші так звані технічні угоди. Вони не мають права їх секретити. Це не є комерційні домовленості. Це домовленості, в які перенесена Частина, ну як частина? Беремо 58 сторінок, віднімаємо 8. Скільки лишається? 50 сторінок. З реальної угоди, яка практично не помінялася, забирають 50 сторінок тексту. Все, що викликає роздратування, все, що викликає паніку, обурення, невдоволення. Все забираємо і переносимо до <clears throat> технічних деталей і розміщуємо разом з технічними деталями в так званих технічних угодах. Це не комерційні угоди між комерційними структурами, де можна говорити про якусь закритість інформації, про конфіденційність. Ні. Це в даному випадку міждержавна угода, ту, яку підписали, а то оформляється як міжурядові угоди. Просто підписувати їх будуть не прем'єр-міністр, власне, підписувати їх мали би, зараз буде взагалі найцікавіший детектив. Підписувати їх мали би не прем'єр-міністри, а представники урядових структур. Від Америки це, відповідно, державна корпорація інвестиційного розвитку, яка створена при першій каденції Трампа саме для таких цілей, щоб впливати на світову економіку і різним способом просувати американські економічні інтереси. А від України такий собі дивний центр підтримки, ні, перепрошую, не підтримки, він називається підтримки. Р пропустили в них в заголовку, в шапці їхнього сайту, офіційний сайт сьогодні спеціально перевірив, заскрінив буквально годину перед нашим ефіром, навіть менше, 45 хвилин. І в себе на телеграмі вивісив. Це така шикарна, надпотужна структура, в якої навіть назву своєї організації вони не могли правильно написати. Написали підтримки державного цього приватного партнерства. Отже, ті, які будуть підтримувати, вони разом з американською корпорацією повинні розподіляти ресурси, всі ресурси країни і кошти в сумах в кінцевому рахунку на сотні мільярдів доларів. Отакі собі компанії «Роги і копита». І між ними, як державними структурами, мала бути підписана угода про відповідні методи розподілу їхніх повноважень. Це те, що викликало особливу паніку, коли читали оту угоду від Железняка. Все, там тепер в угоді цього нема. Воно все перенесено туди. І друга, це теж міжурядова угода, якій передбачено там особливості розподілу продукції. А тепер пригадуєте, в чому була істерика, коли Юлія Свириденко тільки ще їхала до Сполучених Штатів Америки. У нас вона виринула, ну, зранку казали, все в порядку, ми їдемо підписувати, сьогодні все буде підписано, чудесно, прекрасно. І раптом в районі 5-6 вечора появляється паніка, розвернули американці нашу делегацію на півдорозі, ну на півдорозі літак не могли розвернути. В цей час вони вже були або в США, або над океаном. Але відмовилися, тому що наша делегація, посилаючись на процедурні моменти, трошки надумані, відмовилася підписувати оці дві так звані технічні угоди.
Тому що, мовляв, спочатку треба ратифікувати основну угоду, а потім відповідно.
Згадали про парламент.
Та, згадали про парламент, про процедури, яку вони топтали завжди. Менше з тим. Насправді все відбулось по-іншому. Потім Бессент каже, ну, українська делегація внесла кілька дрібних правочок. Я знаю, що вони внесли. Просто я такими угодами займався. Я дуже добре знаю, що вони внесли. Вони внесли в оті технічні угоди доповнення, що ті угоди почнуть діяти тільки після, набудуть чинності тільки після ратифікації парламентом основної угоди. Все, це зняло всі процедурні моменти щодо цих угод. Вони більше не існують, процедурних проблем більше нема. Чому вони так запанікували, відмовилися підписувати ті угоди? Тому що вони не мали гарантій від США, що підписання цих двох угод не буде засекречене. Їм було важливо, щоб про ці угоди ніхто не знав. Отже, з того, що ми всі знаємо, Юлія Свириденко сама, як перший віце-прем'єр-міністр, підписала не тільки угоду з Бессентом, яку показали на всіх фотографіях, вона підписала в таємному режимі дві інші технічні угоди, куди попало все те, чим лякалися наші громадяни, читаючи отой злитий американцями через Железняка попередній текст. Оті 58 сторінок. Вона підписала обидві технічні угоди від уряду. В принципі, теоретично може бути. Ну, урядовці, то урядова структура, вона один з керівників уряду. Чому ні? Питання в другому. Чому така паніка? Чому така секретність? Тому що саме там ті речі, яких вони не хочуть визнавати, яких вони бояться, що українці про них знають. Інакше який сенс? Технічні, якщо це технічні документи. Але ще раз кажу, ті технічні документи відтекли і відійшли всі негативні для України питання, ті, яких Зеленському не простили. Тому насправді угода не стала набагато кращою, або й взагалі не стала кращою від тої, яку ми ось розбирали з вами, пригадуєте, ще тоді в березні місяці. Це абсолютно колоніальна угода. Просто зараз ці речі перенеслися в інший документ. А тепер ще кілька нюансів, які, ну сьогодні, до речі, Шмигаль був у Верховній Раді і розказував, боже, як добре, яка хороша угода, нічого поганого, все прекрасне. Єдине, що поки що під знаком питання, і, можливо, справді відмовилися в Трампа, це те, що 100 мільярдів доларів, які не є боргом України, не можуть бути, тому що вони давним-давно закриті американським бюджетом. Це безкоштовна, безповоротна допомога Америки Україні при Байдену. Вони закрилися в попередніх роках. Більше нема, до них не можна повернутися з американським законодавством. Хіба що Україна каже, ми хочемо вам заплатити 100 мільярдів, от ми хочемо і заплатимо. Тільки в такому випадку. Отже, перед тим Трамп лякав, що буде цей борг обов'язково в цій угоді. Зараз його там нема.
Ну, його там і не могло бути за законом. Це антизаконно по американській напрямку. Там єдиний варіант – це дійсно, що Україна б написала в угоді, що ми хочемо подякувати американцям за допомогу, і ми вирішили з власної ініціативи дати американцям 100 мільярдів доларів, бо Трамп не може їх вимагати за американським законодавством, ми, мабуть, це пояснили. І тому в цій угоді про це поки що немає. Я не думаю, що воно може бути в технічній угоді, воно туди ніяк не стикується. Але чи це означає, що Трамп відмовиться від цих 100 мільярдів? Ну, я дуже сумніваюся, якщо він побачив слабинку, якщо українська влада погодилася визнати подароване за заборговане, то я думаю, він ще буде тиснути. Але це єдине, в чому він не збрехав. У всьому іншому Шмигаль, на жаль, бреше, тому що ні одного підтвердженого покращення угоди ми не маємо. Дивимося на пункти безпеки. В цій угоді нема безпекових гарантій від слова взагалі, навіть натяку. Просто їх там нема. Пригадуєте, що Зеленський як кричав, бився в тому кабінеті в Трампа, в овальному кабінеті. Без цих, без безпекових домовленостей, без безпекових гарантій не може бути ні про що мови. От вже є мова. Підписали, безпекових гарантій нема взагалі. Просто взагалі. Чи є якісь поза тим безпекові гарантії? Ну, якось не дуже. Якщо вдасться все-таки Трампу, якщо він не вийде, не плюне на все, йому вдасться витиснути з Москви тривале перемир'я, то гарантією буде тільки одне – неадекватність самого Трампа. Ніхто не хоче мати старим Крейзі Донні великий конфлікт. Один Зеленський нарвався, Україна за це заплатить свої там сотні мільярдів доларів своїми ресурсами. Тому що Зеленському хотілося побикувати. А так ніхто не хоче. І на Росії теж чужими руками хочуть загрібати жар, своїми ні. Тому єдина гарантія, яка може бути, це те, що, скажімо, Дональд Трамп, ну, буде, доки він буде президентом, можливо, Росія не нападе. Вона буде готуватися до нападу, вона готуватиме свої збройні сили, вона впливатиме на розвал української політики, вона впливатиме, щоб в Україні були конфлікти, щоб ми були пересварені, щоб тут російська мова розвивалася, все інше, щоб потім сюди зайти, захищати русский язик, русську церкву і все інше. Але в угоді цього нема. Тепер наступний момент, він взагалі дикий. Ця угода має різний рівень зобов'язання. От я 12 років був депутатом, з них скільки ж я там, 8, по-моєму, був в комітеті закордонних справ, і 5 з них я був одним з керівників комітету закордонних справ. Це першим заступником голови комітету. Я пропустив через себе, я доповідав Верховній Раді, я готував до розгляду Верховній Раді, особисто я, це була моя відповідальність, готувати ратифікації міжнародних угод. І я провів, ну, напевне, не знаю, 400 може більше угод. А читав і переглядав в різні ситуації за різних потреб, ну, напевне, 2-3 тисячі різних міжнародних угод України.
Отже, я вам скажу, що це буде перша, от наші люблять фразу, вперше в історії. Це буде вперше в історії угода, в якій є нерівноправні становища сторін по самій угоді, не по її формулюваннях і внутрішньому змісту, а по формулі угоди. В чому справа? Беремо 11 статтю угоди. Це ця, що публічно опублікована, це те, що навіть не зуміли приховати. І там в 11 статті, по-моєму, пункт 1, написано, що угоди набувають чинності для обох сторін, коли вони пройдуть внутрішньодержавну процедуру. Все. А в другому пункті написано, для України буде передбачено ратифікацію у Верховній Раді. Що це означає? Це означає, що Америка не буде ратифікувати цю угоду в Конгресі, а Україна буде ратифікувати в Верховній Раді. Що говорить українська Конституція? Угоди, які ратифіковані Верховною Радою, стають частиною законодавства України. Вони стають законами України. І будь-який закон, будь-який акт законодавства, крім Конституції, зрозуміло, який суперечить міжнародній угоді, яка ратифікована парламентом, не діє в частині, яка суперечить цій угоді. Тобто угода, будь-яка ратифікована угода вища за все законодавство України. І якщо податковий кодекс передбачає якесь оподаткування для цих підприємств, а в тих засекречених угодах нульове оподаткування, так, нульове оподаткування для цієї компанії американської, нульове, то нам можуть приїхати поляки і сказати, ми вам даємо прекрасні умови, але для поляків будуть обов'язкові митні і податкові платежі, а для компанії це і ні. Але ця компанія матиме право першої ночі, і поляків проженуть, якщо компанія скаже, ні, ми хочемо займатися цими розробками. Ні поляки, ні французи не отримають їх. Вони, маючи нульові платежі для американської компанії, ми маємо віддати їй нульові ці податкові внески. А для поляків, які готові будуть платити, скажімо, 25% податків чи мит, ми не маємо права їм віддати. Це нам заборонено, це вже все, ми не маємо на це суверенітету. Він не поширюється на всі надра, які вирішить освоювати ця компанія американська. Отакий момент. Але ще раз кажу, для України ми не маємо права застосувати закони, які вищі від цієї угоди. Вони всі нижчі, які суперечать цій угоді. А Америка? Америка може, якщо вона вважатиме, що щось, якийсь пункт цій угоді їй там не дуже подобається, вони можуть ввести будь-який свій закон чи акт президента, і він буде вище від цієї угоди, він буде нівелювати певні її вигоди, які можуть бути для нас. Такого ще не було. Це не заборонено, в принципі, міжнародним правом. Але такого я не чув ніколи в світі. Ніколи в світі не чув, мабуть, було десь. Я не чув, а в Україні точно це вперше. Ніколи такого не було, щоб Україна себе визнала колоніальною країною, яка погодилася на нерівні права умови. Коли для нас ця угода стає законом, а для Америки всього-навсього постановою не обов'язковою для виконання. Тобто вони її будуть виконувати, коли вона їм вигідна, а для України вона обов'язкова. Далі нас тішить, постанова, ця угода була раніше безстрокова, довічна, назавжди. А тепер там такого нема. Знову пригладили фразу, насправді воно там є. Ця угода довічна, доки хотітиме Америка. Тому що раніше було написано припинити її дію, або скасувати її, або переглянути можуть тільки за рішенням американців. Тільки. А зараз цієї фрази нема, тому що вона дійсно дика. А зараз написано, можна скасувати чи переглянути угоду тільки у випадку, якщо обидві сторони цього захочуть. Це абсолютно неможливо, такого не буває. Завжди написано, кожна сторона має право. У нас нема рабства міжнародного. Кожна сторона має право ініціювати вихід з угоди. Ну, скажімо, має за півроку чи за рік повідомити іншу сторону про план не продовжувати угоду чи виходити з неї. А тут такого права нема. Американцям угода вигідна, тому що вона під них написана. І якщо американці самі не захочуть, щоб ми з неї вийшли, то ми можемо як завгодно ніжками тріпати, а ми не маємо права вийти. Інакше ми стаємо ворогами США, ми порушили угоду, в якій ми не маємо права з неї вийти, не маємо її права переглянути. Ну, переглянути її можна, тепер ви вже можна, але за спільним рішенням. Тобто і ми, так, нас вже теж спитаються, чи ми хочемо, а головне, американці повинні сказати, так, ми згодні на таку зміну. В іншому випадку там нема інших механізмів, вони заборонені. От вам і все. Ну, про право першої ночі, що якщо компанії цій подобатиметься щось з наших ресурсів, то при всій невигідності для України цього, це не має значення, в цій ситуації вона його отримає. Ні одна країна інша не матиме переваги, тільки якщо американські компанії всі навідріз скажуть, нас це не цікавить, ми не хочемо видобувати і, відповідно, передадуть цю інформацію через фонд. Нас не цікавить, умовно кажучи, пісок на якомусь там кар'єрі в Україні. Пісок їх дійсно не зацікавить. От тоді можна допустити якусь компанію українську чи іноземну, щоб його видобувати. Про це ніхто вам не сказав, Шмигаль не сказав, Свириденко не сказала. А це є. Це є в офіційному тексті цієї угоди в цих 10 сторінках. Що є в там тих інших сторінках? Ну, тих 50 сторінках інших, які засекречені, які навіть сам факт підписання їх
А як же ж тоді нам співпрацювати з іншими країнами, Європейським Союзом?
А ніяк. А ніяк. І в мене тепер теж велике питання. В угоді сказано, що угода не має блокувати і заперечувати нашого права на євроінтеграцію. А там і не заборонено наше право на євроінтеграцію, вона просто робиться неможливою. Як ми можемо співпрацювати з іншими, якщо ми, скажімо, не можемо самостійно, без американців, поміняти свій податковий чи митний кодекс? Вступаючи до Європейського Союзу, нам треба дуже багато адаптувати нашого законодавства. Нам треба робити зміни, які погоджуються з Європою. Причому їх треба робити регулярно. Регулярно міняються якісь ситуації загалом в Європейському Союзі, економічні, бюджетні, все. І нам їх треба переглядати. А як нам бути, якщо ми значну частину свого бюджету, перше, він в перші роки дуже скоротиться.
Доведеться економити на всьому. А якщо той бюджет ми не можемо, велику складову, яка формується від ренти і видобутку наших копалин, ми не можемо самі формувати. Тобто самі ми не можемо заробляти на цьому. А далі теж Юлія Свириденко збрехала, що сказала, що тільки ліцензійні збори там ми маємо віддавати частину, половину, 50% віддавати в цей фонд спільний з американцями. Ні, це брехня, тому що крім 50% ліцензійного, ми маємо віддати ще 50% рентних зборів. А щоб це розуміти, це податки. Це оподаткування, які прямо йдуть в бюджет. Зараз йде 100%, а після того буде йти 50%. Від того, що рентні збори за те, що ми дозволяємо видобувати американським компаніям у нас продукцію.
Так а що ж тоді наші компанії будуть заробляти на цьому?
Ну, я не знаю, зараз нам клянуться, що це не стосується попередніх уже, тих, що вже розробляються, але я в це не вірю. Знаєте чому? Тому що виникли вже скандали з британцями. Британські компанії почали обурюватися, що їх починають зараз витискати з України. Пішли перегляд, це наш союз.
Ну, уявимо собі, є якийсь регіон, де видобувають там уран. В одному якомусь графіт видобувають якісь компанії.
Ну, уран я не добуває, графіт видобувають, скажімо.
За кілометр від цього видобутку. Нова розробка. Право першої ночі за ким? За американцями.
За цими.
Вони видобувають. Ці компанії зустрічаються в якійсь точці. Що далі?
Ну, далі там взагалі землевідведення, все, взагалі держава мала б це розрулити, але перша ніч в американській компанії. Я ще раз кажу, мова навіть не про американців. Мова про те, що наша влада зараз, щоб десь там сподобатися все, вона почала витискати з України вже британців. Британські компанії, які в нас видобуток проводять, їх уже видавлюють з України. І вони про це вже почали криком кричати. Що буде далі? Ну, не знаю. Насправді, я ще раз кажу, ця угода, ну таких угод не заключають. Можна, звичайно, було би зробити, потім зіграти один нюанс. Віденська конвенція про міжнародні угоди є така, яка регулює. Там є чіткий пункт. Угоди, які ухвалені, підписані під тиском, вважаються такими, що не відбулися і нікчемними з моменту підписання. Маленька проблема. Нехай уявимо, що Юлію Свириденко взяли там, вона сидить за столом, а під столом сидить двоє здоровезних амбалів, які взяли лищатка і затискають їй там ногу, пальці на ногах затискають, і вона під цим тиском підписує угоду. Добре, угоду підписали під тиском. Після того люди, які перебувають в Україні, Шмигаль, Зеленський розказує, що це прекрасна угода. Вони під тиском перебували. Як доказати, що вони перебували під тиском, коли вони поза безпосередньою зоною впливу тиску? Ця норма появилася після того, як було підписано литовсько-німецьку угоду про відступлення Клайпеди, коли Литва Гітлеру здала Клайпеду. Після цього міжнародне право почали вносити цей момент, що угоди, підписані під тиском, вважаються нікчемними. Але якщо там підписали, а тут у нас всі наші чиновники кажуть, боже, яка хороша угода, ми не зможемо цю норму Віденської конвенції застосувати, тому що ми вже дезавуювали будь-які майбутні заяви про те, що угода була зроблена під тиском. Тому що її влада українська вже вихваляє і розказує, що вона прекрасна. Це вже не під тиском, це вже зовсім добровільне рішення і все інше. Отака в нас виникла з цим всім історія. Тому я ще раз кажу, знаєте, угода, ну я просто не знаю нічого подібного. Ще раз, нам показали з 58 сторінок колишніх, нам відкрили і показали те, що їх показують в Верховній Раді, 10 текстових сторінок повноцінних, 10. Решта заховане. Плюс, крім того, що воно заховане, там є ще, крім того, додаткові матеріали, про які ми не здогадуємося щодо системи управління. От раніше в тому, що Железняк нам показував, було що? Що троє американських управителів, двоє українських керують фондом. Американці мають безумовне право вето. Зараз в самій угоді про це ні слова нема. Ні слова. Але ті речі, як буде формуватися рада, управління і хто там матиме вирішальний голос, хто матиме право вето, хто не матиме право вето, переноситься в закриті документи. Якщо перед українцями так секретять, що навіть не розповіли, чи ті дві інші угоди підписані, чи не підписані. Ми знаємо, що вони підписані. Що вони підписані паралельно, всі три угоди. Але це була вимога української сторони, ми не підпишемо, якщо ті вони не будуть засекречені. Скажіть мені, хорошу справу будуть засекречувати від свого населення? Ну, напевно, щось там дуже нехороше.
Так у нас все засекречують від населення. Ви ж бачите, що парламент має ратифікувати вже перед фактом.
Ну, так, але в кінцевому рахунку...
І там вже вибору нема, там правок не внесеш.
Так. Ну, в угоду двосторонню не можна внести правки. Існує право, знову ж, за Віденською конвенцією, якщо багатосторонні угоди. Ну, от, скажімо, як Стамбульська конвенція про гендерну рівність, там все інше. Там ми мали право внести правку, що ми застосовуємо, скажімо, слово гендер в розумінні Української Конституції. Тобто це союз, в Українській Конституції написано чоловіка і жінки. Все, в нас це норма Конституції. Чомусь цього не захотіли зробити, зробили кучу проблем, кучу конфліктів, скандалів, все одно нічого інше, що ніж є в Конституції, діяти не може. От коли багатостороння угода, міжнародні конвенції тощо, ми подаємо документ ратифікаційний, в якому ми пишемо, ми цю угоду ухвалюємо, підтримуємо за винятком таких моментів, або таке-то, таке-то ми не так оцінюємо. В двосторонніх угодах такого бути не може. Двостороння угода як підписана, так і ратифікується або відхиляється.
Без варіантів, повністю в тому образі. Ну, ще раз кажу, ратифікуватися буде тільки оця коротенька угода. А далі, ну, це порушення нашого законодавства, тому що там розподіляються реально ресурси, розподіл ресурсів, вплив на українську податкову систему. Там же ж реально, от, наприклад, в самій угоді згадується, що обмежується наше право щодо податкового кодексу. Нам доведеться вносити в нього зміни, тому що нульове оподаткування для цих компаній, які будуть у нас видобувати. Так, а митне завезення обладнання. Ми його замитнюємо чи ні? <clears throat> Судячи з того, що вже повідомили нам, ні, там теж ми маємо його розмитнювати за нульовою ставкою. Всі інші, хто завозять, скажімо, турки щось у нас будуть видобувати. Турки платять свої там, відповідно, 20 чи скількись відсотків мита. Американці будуть щось видобувати поряд з ними, вони платять 0% мита. Це все, до речі, доведеться вносити зміни до митного кодексу, до бюджетного кодексу, який тепер спорожніє, до бюджету і всього іншого, але в самій угоді цього нема. Тобто, насправді, це буде вноситися за якимось секретним додатком, просто появиться законопроект, що в зв'язку з початком діяльності отої угоди, але посилання на угоду не буде, тому що посилання насправді буде відсилка до секретного документу, якого не можна засекречувати. Ще раз кажу, засекречувати можна конфіденційну інформацію, якщо у вас комерційна угода. Ваша комерційна структура домовляється з іншою комерційною структурою. Це можна засекречувати. Це міжурядовий документ. Одна і друга сторона – це урядові агенції. Ці речі не можна секретити. Просто не можна. Тим більше на основі них туди зіпхнули всю ту інформацію, яка насправді впливає на зміну 15 законів. 15 законів треба поміняти, серед них основні 3 кодекси, а засвітити цього народу бояться. Ну, якщо бояться засвітити, то, мабуть, щось там дійсно дуже нехороше. Ще раз кажу, це я проговорив негатив, а зараз я скажу вам єдиний позитив. Єдиний, але він є. В цій угоді є позитив. Він висловлюється українською гарною приповідкою, що згорить, то не згниє. І більшість українців це проковтнуть абсолютно байдуже. З якої причини? Тому що слова будуть такі. Так і так всі ці корупціонери, чиновники, олігархи і так все забирають, нам і так нічого нема. Ну, то як ми такі дурні, якщо ми обираємо владу, яка буде нас грабувати завжди, то хай хоч американці трошки збагатяться, бо вони мудріші, от хай американці на нас зароблять, а ми біднішими не станемо. Як були бідними, так і лишимося. Як були дурними, так і лишимося. Але що згорить, то не згниє. Нам і так від цього нічого не дістанеться. Ми не збідніємо, скаже більшість громадян України. Правда, далі є інша приповідка. Горіла хата, горить стодола. Подобається вона комусь, оця вже не подобається. Тому що, ну, ми і так все віддали своїм олігархам. Давайте ми ще решта, що лишилося, ще й американцям віддамо, щоб взагалі нічого не було.
А там, ну, олігархи все вкрадуть 100%, а американці все-таки якісь відсотки нам залишать. Ой, як добре, вже буде краще. Ну, насправді це дуже сумно.
А потім через 30 років будуть згадувати так само, як віддавався Чорноморський флот, як віддавалася ядерна зброя і все інше.
Це буде оголошено державним злочином, це буде потім розбиратися, це буде кримінальна справа про державну зраду. Все це буде в майбутньому. А зараз воно зайде. І, на превеликий жаль, скасувати це буде вже неймовірно важко. Саму угоду скасувати неможливо. А оці додаткові міжурядові, ну, тоді треба нариватися на серйозний конфлікт з американцями. Тим більше я не уявляю, як вони оформлені, тому що, ну, вони не відповідають міжурядовим угодам, вони за змістом повинні відповідати міждержавним угодам, які ратифікуються в Верховній Раді, а їх від ратифікації ховають, бо там щось дуже погане. Отака історія. Тому насправді хвалитися, тішитися нема чим.